Протягом листопада 29-річний житель Борисполя на виконання вказівки ворога через Телеграм двічі здійснив підпал релейних шаф на залізничних коліях. До правоохоронців із повідомленням про спрацювання сигналізації релейної шафи звернувся черговий по станції. Слідчими Бориспільського управління поліції Київщини встановили, що до злочину причетний місцевий мешканець. Чоловік перебував у пошуках легкого заробітку та погодився на виконання чорної роботи, яку він отримав від анонімного замовника через Телеграм.
Шукав роботу в Телеграмі. Там Олександр пропонував роботу, я з ним списався. Просто Олександр не підписаний. Ну,
Яку роботу Олександр пропонував?
Писав спочатку, що чорну, потім поговорили, він написав, що треба підпалити релейний шкаф, Релейну шафу.
Релейну шафу?
Фігурант двічі виконав завдання, яке полягало у підпалі релейних шаф, що він і зробив за допомогою заздалегідь підготовленої легкозаймистої речовини. Скоєне він фіксував на камеру та надсилав замовнику, за що отримав грошову винагороду. За рахунок отриманого прибутку зловмисник мав віддати борг за програші в онлайн-ставках. За місцем проживання фігуранта оперативники провели обшук, під час якого виявили та вилучили ручні гранати. Палія затримано відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Оперативний супровід здійснювали співробітники Служби безпеки України в місті Києві та Київської області. Слідчі за процесуального керівництва Бориспільської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за фактом диверсії, вчиненої в умовах воєнного стану, а також незаконного зберігання вибухонебезпечних предметів за частиною 2 статтею 113 та частиною 1 статтею 263 Кримінального кодексу України. Зловмиснику може загрожувати довічне позбавлення волі. Поліція вкотре наголошує: не піддавайтесь на провокації ворога. Наслідком такої співпраці може стати довічне позбавлення волі.